З лютого місяця цього року розпочались активні заходи по створенню нашої бригади. Став прибувати особовий склад на докомплектування перших підрозділів, які створювалися. Керівництво було визначено завдання щодо підготовки як індивідуальної, так і колективної, особового складу, який прибував на поповнення. З рахуванням того, що в бригаду прибували люди як з бойовим досвідом, так і приходили люди, які мали Скажем, або зовсім не мали військового досвіду, бойового досвіду, багато було людей, які за власним бажанням були добровольці. То нами було сплановано комплекс заходів щодо підготовки визначеного персоналу. Паралельно з цим командири підрозділів проводили відбір своїх військовослужбовців на певні фахові спеціальності, вузкопрофільних спеціалістів, тому що наш Прикордонний загін по своїй організаційно штатній структурі передбачає не дуже, ну, дуже велику кількість фахівців з різними видами озброєння техніки. З початком проведення комплексу заходів по докомплектуванню підрозділів активно розпочалася робота щодо підготовки даних військовослужбовців. Сусім була проведена відповідна базова підготовка в пунктах постійної дислокації. Проводились злагодження підрозділів, проводились заходи з таких питань, як ротні, тактичні навчання. Як інновація в нашому прикордонному загоні була створена штатна група інструкторів, в яку війшли найбільш досвідчені військовослужбовці з опитом ведення бойових дій за напрямками медичної, вогневої, тактичної, інженерної та інших підготовок. Останні два місяці ми Посилюємо якість підготовки операторів безпілотних літальних апаратів та операторів fpv дронів Ми постійно вдосконалюємо нашу підготовку особового складу, ізучаємо передовий досвід і робимо все важливе, щоб наша перемога настала як можна швидше. Слава Україні!